Я вас вітаю, у нас екстрене включення по Сталкеру два. Патч один точка сім. Вирішив я сходити на аграрний цех і перевірити, як цей квест наш, який за, ну, набрав купу переглядів. Власне, одразу кажу, він трохи зі змінами, але є одне але. Ну, по-перше, коли я зайшов на територію, я побачив, що немає е, полтергейсту, тому що ніхто не кидає вас предмети. Це якось дивно. Уже. Наскільки я зрозумів, багато хто скаржився, не могли б його пройти, цей квест. Отже, ми забрали перший ключ в іншій будівлі, на металевих цих парапетах. Потім відчинили вхід сюди, піднялись наверх, спустились, убили бюрера. Тут все без змін, як і було в моєму проходженні. Але я зараз вам покажу, що сталося. І сталося страшне. Тобто цей ключ, ну, ви вже можете почути. Там зараз знаходиться бюрер, а не полтергейст. І ж знаєте, що він робить першим ділом, коли вас бачить? Він вас кидає найпершим предметом, який біля нього. І так трапилось, що біля нього бісів ключ. А, я зараз вам продемонструю, як це виглядає. Я навіть одного разу бачив е, характерний синенький брілочок того синього ключа. А, бюрер помер. Да? Ой. Що там таке? Що происходит? А, ну, дивимося. Ну, власне, ось і все. Ключа тут нема. Нема тому, що бюрер одразу бачить вас і кидає вас бісовим ключем. А що там происходит вообще, пацани? Чи все добре? А зараз покажу, як я зміг це обійти. Сподіваюсь, воно працює. Тобто я, ну, дивився в вікно, він кидав мене ключем, ну, ключ потім зникає в невідомому напрямку. І вже знайти його, ну, не, неможливо. Він або в текстури. До речі, з цим патчем проблема. У мене купа артефактів, просто падає під текстури. Можливо, навіть е, дивна вода, тому що я бігав-бігав, не міг знайти, але її чув. Можливо, вона також впала в текстури. Отже, що ми робимо? Ми взяли тут ключа, йдемо сюди.
Ваша задача а, забайтити пана Бюрера. Яким чином? До речі, я по сюжету, якщо що, а, ще навіть не прийшов в інді час і моноліт не активував. Ну, просто я тут дуже бігав, щоб прокачатись непогано. А, отже, байтимо його. У мене виходило так. Вітя король. Молодець. О, до речі, його видно. Ви бачите? Хе-хе. А це, до речі, непогано. Перший раз я таки не зміг. Оу. Живий падло. А. О. Бачите, да? Працює, працює. Він же вас не бачить і не може вас кидати нічим. Хе-хе-хе. Непогано. Бронебієчки. Ну, зараз і перевіримо. Е, ну що це таке? А можна? Дякую. Опа! Ключ від старого замка. Як варіант. Дивіться, ну це е, так мені пощастило, тому що до цього, ну, мені так не щастило, я не міг його вичислити. Е, за стіною, він десь тут, здається, ховався. А, що я зробив? Я не дарма взяв спас. Вас, ваша задача, якщо ви так не зможете його через стінку вбити, підійти сюди, взяти якусь не дуже пушку. І, ну, він вас кидає предметом тільки в тому випадку, коли не може вас зброю забрати. Він намагається в першу чергу забрати зброю. Тобто я цим спасом його байтив, щоб він забрав у мене, потім стріляв бігом з замка, біг уже туди і пробував його виманити вообще з кімнати. Ну і це наче працювало. Тобто в мене збереження є до цього, те все окей. Ну, а власне, тепер Ну це м- досить дивне рішення було поставити сюди бюрера і ще прямо біля цього ключа. Ну, під три рази я думав, ну все, привітик. Такий собі локальний софтлок получився. Е, не забуваємо, тут є дуже багато гарних речей, які потрібно забрати, а саме набої. І тут ще, ну тут то фігня. Отут десь е, дев'ять на тридцять дев'ять, тут є кулеметні набої. сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Я ніколи їх не використовую, тому що немає сенсу. Але як валюту їх дуже вигідно продавати. Тому моя порада вам от одразу їх просто продавати.
Що ти мені оставив, брателло?
Що ти там лутаєш кого? А що там стільки трупів? Ви бачите? Я там нікого не вбивав. Щось там произошло у них страшне. Е, може і цей зараз помре. Ну, отже, дивимося, можливо, там розробники наш чимсь більше порадують, ніж того разу. Зараз і дізнаємось. Так, момент істини.
Заникався, чортила!
Що? А, це бандоси, до речі, тут знову бандоси. Я поняв. Тут у нас без змін. Тут у нас красиво все. Там дуга. Там десь у нас ЧАЕС. Е, наш улюблений енергетик. До речі, кажуть, що з артефактом дивна вода. Ось оцей енергетик, саме цей, е, дає плюс вагу. Але їх дуже мало, тому,
Заникався, чортила!
тому ну таке діло. Це вони мені, до речі, вони мене обзивають. А,
Прикрий, друже! Буду перебігати!
а, це наші пацани з бандосами там щось. Ну, власне кажучи. Зараз допоможу. Так. Ну, костюм той самий долговський, да? Броня долгу. Пацан з мосінкою. А унички у нас... Та, плюс-мінус те саме. Так, наші воюють з бандосами. Е, отам. У цій будівлі у нас купа трупів. Ну, власне кажучи, ось е, такий спосіб. Так що беріть. Або, або байтіть на зброю просто, або пробуйте прострелити через стінку. Ну, воно працює. Зараз я ще піду, спитаю пацанів, чи е, можна зараз би ще тут застрягнути. Спитаю пацанів, чи потрібна їм допомога. Я вже, як бачите, навіть бігати не можу. До речі, десь тут ще схрон був.
А, вон ось і трупи. А, так це ж бандоси, яких я вбив.
Ну і що ти мені оставив, брателло?
Все нормально, пацани, у вас. Ну да, я ж тут був. Вони лутають ці трупи, яких я повбивав. Тут, до речі, Геркулес є. О, hello. Ну, добре. А, диви, то він налутав тут всього, понімаєш. Диви, який. Набої на ПМчик я візьму. Ну, як бачите, сайга у мене досить прокачана. Ну, так получилось. Я десь тут ходив. <clears throat> Не буду казати, куди я ходив. Не повторюйте. Ай-яй-яй. <laughs> Ну, насправді, якщо хочете, то можна. Так, ну ось десь так. От. Ну, як я казав, з артефактами біда. Не знаю, що з цим робити, як їх із під, з-під землі доставати. Це щось помер. Пацан, а що ти помер?
От тільки тебе не вистачало.
Ну, окей, окей. Я це запомню. Усе. Дякую за увагу і до наступних серій.